Вітаю всіх, шановні пані та панове, 380, це проект Nexus Roleplay. Що, як ваші справи? До речі, хто забув чи не знає, ось це моя заправочка. Дуже вам рекомендую заправляти паливо, купувати ремки, там, електрокари тут. Саме тут, тому що тут дуже приємні ціни. І сподіваюсь, вони такими залишаться. Для тих, хто ще не грає на проєкті Nexus Roleplay, промокод IZZI 380, вводити його при реєстрації чи після реєстрації, або от сюди можна ввести його, або от сюди можна ввести його. Це посилання є в описі, приходите, реєструйтесь на сайті і після чого вводите промокод. Коротше, там все легко, блядь. Опа, мені привезли замовлення. Нормуль, а ну-ка. Доброго дня, пані. Вечора.
Доброго вечора.
А що ви замовлення привезли сюди, виходить, чи що?
Так.
О, файно, давайте вам трішки накину за те, що ми замовлення привезли.
Ну, я вже виконала, що потрібно було.
Нате вам чисто так на чай, будь ласка.
Дякую.
Можу вас кудись підвезти, якщо хочете.
Та ні, не треба. Мені.
Ну, добре, як бажаєте. О, прикольно, мені привезли замовлення, це найс. Так, але сьогоднішнє відео буде про те, що ми з вами нарешті вступаємо у фракцію. Коротше, ми з вами йдемо ось сюди. Це La Cosa Nostra, тобто ЛКН. Тож, чому ми саме їдемо в La Cosa Nostra? Ну, я знаю одну людину звідти. Коли я вперше зайшов на проєкт та почав настроювати мікрофон, я з ним познайомився. І потім наступного відео він, ну, <laughs> разу він потрапив до мене відео, потім знову. І якось так трапилося, що ми трішки спілкуємося, і раніше він був у Якудзах, тепер він у цих макаронниках, блядь. <laughs> Тому саме туди ми і їдемо. Для того, щоб мінімум зробити контент і показати вам максимально функціонал, який є у цих бандах. І це, я вважаю, буде дуже цікаво і круто. Тому за це лайк. Відео буде сьогодні тільки з вступу, що там є, як воно відбувається. А далі вже наступні відоси, це функціонали, там туди-сюди, п'яте-десяте. Тож помчали. Ну ось ми і приїхали. Нарешті, на жаль, ця автівка їде дуже повільно. Треба буде, не знаю, може пливу продати і, можливо, ще залишу в себе. Так, маску зняла, ось такі окуляри мені сьогодні дропнулись. Прикольні. Прическа, на жаль, не така, як завжди, тому що через маску панду проходить волосся. Але, сподіваюсь, все буде найс. Так. Опа, там хтось вже є. Можна покурити. Чік. Так, опа. Ля, ти бачив, як тип їбався? <laughs> Здорово.
А ти що? Доброго дня,
Що ви, шановний, як ваші справи?
пане Ізі.
А він що, бухий у вас чи що?
Та він йому дозволяють пити, ми розрішаємо. Бо він як не вип'є, коротше, то в нього настроєння немає.
А, день пропав.
І все, ходить.
Так треба теж мені трішки підтримати його.
О, все добре. Так, тоді я теж.
Доброго, доброго вечора, шановний.
Так, я так розумію, на роботу, да, пише до нас влаштував?
Вітаю.
Так, хочу трішки попрацювати, якось, знаєш, о, наче назис, я ще теж одну йобну зараз за таке.
Собі.
О, треба трішки попрацювати, щось подивитись, щось нове, що можна, що не можна.
Ого.
От. Щоб файно все було.
Да-да-да. Так, ну ми тут займаємося. А ну-ка, ти знаєш, чим ми тут займаємося?
Ви коней вирощуєте.
Ну да, і на городі вирощуємо коней.
Так. <laughs>
Буряк.
Ну, що я знаю. Там мустанги, не мустанги.
Да, ми тримаємо рідкісні породи коней, які участвують в змаганнях.
В перегонах.
Люди роблять ставки.
Так, там в казино там можна там ганяти на них.
Да.
На іпподромі.
Да. Да, у нас кращі коні тут в штаті.
У нас навіть єдиноріг є.
Єдиноріг?
Да.
Ахуєть. Це nice, це nice.
Так. І так, чим ти хочеш нас тут позайматися? Скажи.
Я хочу всього потрохи.
Ну, в нас є пару вакансій. От, наприклад, є охоронець іподрому.
Угу.
Далі є той, хто тренує та годує конячок.
Ага, вони брикаються, ні?
Ну і вони трошечки, трошечки.
Копитом може там по яйцям прилетіти? Чи такого ще не було?
Може. Може. Ну, от якщо тобі не підходить така вакансія, то є у нас коронна вакансія, це ти дивишся за какулями. Да, от.
Какулями?
Да, їхніми прибираєш там їх.
Ага. Ну давайте почнемо з лайна, мені здається.
З лайна, да?
Щоб веселіше, так.
Да, аналізи там треба брати.
Ну це кала на аналізи, це нормально.
Да. У нас тут є барна стійка.
О, це хорошо. За це можна, до речі, випити зразу.
Да, в будь-який момент можна повідпочивати тут.
Це файно.
Таку погоду можна воно в басейні скупати.
Да, звісно, вода тут не дуже чиста.
Бля, басік, це nice.
Да, купатися можна.
Це як какулі позбирати, можна зайти помитися, як розумію.
Да. Тут також є ось бульбашки для нас тут.
Опа, це так для дитячої, я бачу.
І тут наші конюшні.
Ага. Коней, на жаль.
Конячок поки що немає, їх повезли на прививку.
Поняв, поняв.
Прививочки роблять.
Але шкода, що немає насправді коней. Це зараз говорю нову гру, якщо що.
Так, Влад, ти чого тут двері не зачинив? Мабуть, якась конячка вже втекла.
Та спиздили, мабуть, цигані.
Вони ж на привид.
Це конокради.
У нас тут є туалет. Це для працівників.
Ну, щоб не в уголок ходити.
Да.
Так туди з коняк бросати лайно, як розумію. Це ж можна з горки розогнатися і мордою проїхатися вниз.
Ну, до цього запаху я привик.
Ну, да.
Це nice.
Так, у нас тут огород, з яким дивиться ось така от дівка симпатична.
Ой, на мою колишню схоже.
Да? Та вони всі одинакові, да?
<laughs> Згоден. Як казав мій знайомий, якщо є піздатий рот, значить баба не урод. Так, тут теж коняшок, здається, мити треба їх чи що тут?
Я сам перший раз саме, що тут є? Так, ну да, чисті.
Ну, схоже, як такий міні-душ, типу.
Да, тут щось отаке чисті, триви є.
Щіточкою можна їх почистити, помити. Ой, як тут файно, дуже гарно.
Да, тут ми з сім'єю збираємося всі.
Тут у нас чемпіон боулінгу.
За вечерею.
Так, ну це інтер'єр звичайний, насправді, не кастом.
Кухня тут. Влад по вечорам тут нам каву робить.
Угу.
Ага.
О, що там, м'ясо смажиться чи що?
Влад, ти що, не виключив духовку?
О, треба чого перегорнути, згоріть нахер.
Ні, це не я. Задам декілька запитань, проведу декілька процедур.
Давайте. Треба, ну, час.
Перше запитання: скільки років в штаті проживаєте?
Пух, чесно кажучи, вже за 30. 35, 36, вже не пам'ятаю.
Ну, довго. Можливо, встигли в якихось організаціях, бандах побувати.
Ні, я такий, типу, по собі бігав.
Можливо, державних.
Від копів бігав часто, тому що вони мудаки ще ті рідкісні. А так, ні, тупо сам по собі гуляв.
Угу.
Ось з ним познайомився дуже давно колись, казав так, давай там з нами, там туди-сюди. Думаю, ну як-небудь прийду. І от настав час, що треба щось робити вже. Ну добре, давайте зніму з себе футболочку, щоб вона покладу його дуже обережно біля своїх ніжечок.
О, так на тобі татуювань куча.
Ну, трішки є, це з минулого життя, знаєте, кримінал туди-сюди.
Так. Ну, в яких тюрмах сидів, розказував.
Ух, дуже багато сидів насправді.
Ти чого?
Так.
Покидало життя, да, трошки?
Угу. Ну що, починаю, як то кажуть.
Да.
Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. О! Ох.
А чого встали? <laughs> Втомились?
Та трішки треба, як то кажуть, знаєте, перед оцею, блядь.
І мені кажеться, його трошки. О, пиво п'єш, то все, здружимося тоді.
П'ю. Що,
Буде після роботи.
А дайте похмелитися, труби горять, шановні.
продовжуємо тепер далі. Хвилинку, ви що, звичайно, момент. Блядь.
Тримайте.
А, вам вже дало. Давайте вам теж передам від себе. А як воно не продається, блядь? Будь ласка, візьміть теж півасика.
О, віскі з пивом.
Шліфанули це все пивом.
Це правильно.
Знаєте, як бики кажуть?
З вашого дозволу.
А, звісно.
Бики не кажуть. Бики роблять му.
Бики говорять теж.
Йдіть
Ні, бики кажуть, червоний автомобіль, прижміться до обочини.
А, ой, сюди треба.
будівлю, да.
Да.
А, ну це інші бики. Вибачте, що там заговорився з колегою.
Так, добре. Можеш присісти, якщо тобі вдасться це зробити. Сенсей, я тобі передам свої знання, здібності.
Так, взяв контрактик, читаємо його.
Що тут не пойму, тут щось написано, чи то розмазано водою у вас?
Написано. Там написано.
А що написано? То щось не...
Якщо в разі. Чи може не будемо розкривати? Ну там трошечки. Ви підпишіть, я вам зараз все поясню, не переживайте. Там все добре.
Я так з колишнього теж підписав, потім півхати віддав їй.
Ну та все добре, не переживайте.
Після вступу хлопці показали мені трохи де що лежить. Потім ми поїхали в магазинчик, щоб я купив собі фракційний одяг. Він мені взагалі-то не дуже подобається, як на мене, це дуже якась хуйня повна, але маємо, що маємо. І наостанок я вирішив зробити для Улі маленький подарунок.
Так, що там мене за подарунок?
Тримай.
Ой-ой-ой-ой-ой. Та ну нафіг. Та ну нафіг.
Я ще давно хотів тобі їх подарувати, ти поняв?
Що це за подарунки такі мега? А що це таке? Це подожди, це штучний чи це.
Це встановлюю давай, блядь, ну замість цієї хуйні.
Це випадковий? Та ну.
Який нахуй випадковий, блядь? Встанови давай на цю хуйню її.
Я офігею, та ну нафіг. Я в шокі. Та не може бути.
О. Тепер козирно все, блядь.
Дуже вдячний. Я офігею. Чуєш, дуже вдячний, іди сюди.
Я вирішив подарувати йому саме ці номери, тому що коли ми познайомилися, йому сподобалися номери з нулями. Я думаю, блін, треба зробити, буде йому приємно, але тоді, коли в мене вже, ну, я буду в нього вступати. Що я зробив? Дуже багато моментів вступу я вирізав, тому що ви самі повинні це пережити і побачити. Побачимось в ЛКН на Nexus Roleplay.